Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 113 430 особин за добу 970, танків 11 225 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 297 одиниць за добу 1, артилерійських систем 33 413 одиниць за добу 13, реактивних систем залпового вогню 1514 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1222 одиниці, літаків 427 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 66 093 одиниці за добу 273, крилатих ракет 3793 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 63 325 одиниць за добу 44, спеціальної техніки 3970 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!